Чекаємо на підтвердження оцієї ось інформації, маю на увазі вже фото чи відеодокази, але тим не менш є інформація, що під тимчасово окупованим Токмаком, нашим містом на Запоріжжі, окупанти вночі збили зенітно-ракетним комплексом свій же літак. Кажуть, що це Су-35. І спочатку про це написали місцеві телеграм-пабліки з деталями, що на місце падіння виїхало командування і швидка, але от без доказів. І потім це підтвердив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Російський С-300 назавжди приземлив своїх же.
О 1:30 ночі щось там відбулося з якимось літаком, який постійно тероризує наших українських військових на запорізькій лінії фронту. Щось гучне з ним відбулося, присів він поблизу Токмака безпосередньо, але я хочу нагадати про те, що ні в Токмаку, ні в Молочанську аеродрому немає, тому він вкрай швидко падав та сідав саме там. Це можна трактувати, скоріш за все, як самоліквідацію.